Вітаю вас всіх! Пропонуємо вам армійський борщ від володаря нашого жовтого тризуба на погоні, нашого армійського повара. До борщику зелень, піца, сальце, ну, з часничком все як має бути. І так, для борщу у нас тут перчики, цибулька, бурячок, квасолька, капуста, масло, помідорки, морковка. Ну, як завжди, можливо, хтось щось ще додає, хтось. Цього нема. Бурячок ми, у нас було п'ять штучок, ми три штучки завертаємо в фольгу, обливаємо це все олівичем, солимо, там травки, такі ці пахнющі розмарин, базилік, засушені посипаємо, це все завертаємо гарно так, щоб оце в ароматах воно пропеклося. І в духовочку на сто вісімдесят градусів на годинку. Пакуємо це. І нехай воно собі потихеньку печеться. Тим часом картопельку наряд нашмагає, цибульку на пір'ячко нарізають. Так гарно, без пальчиків, звісно. Морковку стовпчиками так раз, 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 перчик ми гостренький. Ну, любий мужик любить, щоб борщик був такий пікантний. Перчик червоний, перчик зелений, жовтий, помідорки кубиком. Ну, в казан у нас відровий. Ми кидаємо так масло грам двісті п'ятдесят триста. От, розтопившися масло, цибульку висипаємо і обсмажуємо. В обсмажену цибульку додаємо морковку. Воно так все це ароматиться, так все піджарується оце в маслі, в казані. Ой, ще щоб на вогні, то взагалі була б красота. Додаємо туди тушоночки так хорошо, як коли хто скільки, кому скільки не жалко. Потім ми засипаємо це все нашими овочами і тушкуємо так хвилин десять-п'ятнадцять, щоб воно все так переплилось, так ці аромати, смаки всі. Далі, коли воно вже тушкується, ми додаємо квасольки. Квасолька в нас з баночки. Заливаємо це все кип'яточком. О, ну, не, не весь об'єм, а так, щоб покрити овочі, додаємо картопельку. І все це в нас тушиться. Додаємо травичку, сільку. Так, у нас десь ложка піде. Потім додаємо ми ще різних травичок, там, ароматних. І обов'язково це в нас приправа для корейської морковки з часничком, з червоним перцем. Ну, мужики ж люблять, щоб борщик був такий, е, козацький, ну, армійський. Все це в нас кипить, в'ялиться, ми туди капусти.
Капустка так зараз теж дає свій певний аромат, присмак. Все це в нас кипить, кипить, воно кипить. А тим часом ми заправочку зробимо. Оце олійки наливаємо у пательню. Чекаємо, щоб вона чуть розігрілася. Тим часом нашматуємо цибульки кубиком. Кидаємо її туди до пательні. Після того ми беремо терточку і морковки та бурячка. Зо дві морковки, зо два бурячка ми так на дрібненьку терточку це все. І теж до нашої засмажки туди. Все це ретельно там обсмажується, обсмажується. Після чого ми, додавши томатну пасту, вимішуємо і так на слабенькому вогнику його тушкуємо. Ложечку цукру туди додаємо, солі півложечки. І оцетом так приливаємо. А коли воно стушкувалося, виключаємо плиту і додаємо дві ложки борошна. Додали ми борошно і ретельно, так ретельно нам треба вимішати його, щоб воно було прямо однорідна така паста. І в нас засмажка майже готова. Достали буряк із духовки, потерли його на крупну тертку і теж до засмажки. І легесенько так це все перемішали. Основний такий у нас інгредієнт бурячок додаємо до нашого борщику, до цих овочей, до цього всього, що кипіло. Ну і ще хвилин десять і борщ готовий. Посипаємо зеленню. У нас кріп, петрушечка, чуть-чуть кінзи. Ну і подаємо борщик до нашого столу. Військові підходять собі, насипають і потихеньку смакують. Так що дякуємо вас за увагу. Ось такий борщик, пробуйте вдома, не пожалкуєте. Смак передати неможливо. А якщо ще можливо це все на, приготувати на кострі, то всім гарного дня, слава Україні, разом до перемоги.